Стійці після цієї скидки Івана Сомова. Ну, я думаю, Іван Сомов хотів пробити в цьому епізоді, але вийшла скидка, і там на дальній стійці центральний оборонець Довика не встигає до м'яча. Ще один момент для Денгоффа, і ось зараз знову ДЕНГОФФ в атаці, ну, з добрим настроєм розпочали цей поєдинок. Гол! Ні! Гол! Гол! Роман Мачуленко забиває! Все ж таки заштовхали м'яча у ворота Лісного. Насправді, реально зараз, ну, цей гол назрівав, він просто просився. Два моменти були біля воріт Лісного. Не реалізували ці моменти футболісти Денгоффа, але ось нарешті забивають. Хто віддав цю прекрасну передачу?
Зараз подивимося.
В повторі зараз ми маємо можливість подивитися цей момент. Роман Мачуленко з другої спроби заштовхав м'яча у ворота. Спочатку він, випередивши голкіпера Лісного Романа Пазенка. Два Романи.
Гол у ворота команди Лісне забив сьомий номер Мочуленко Роман.
Влучив у поперечину спочатку Роман Мачуленко, але дивиться рефері і дає свисток! Перемога Денгоффа! Перемога важлива! ДЕНГОФФ виходить цій на перше місце в турнірній таблиці. 1-0. Роман Мачуленко. З передачі Артура Марійко на 40. Якщо ти другий, ти ніхто, казав Білл Шенклі. І я погоджуюся з легендарним тренером Ліверпуля, який 20 разів ставав чемпіоном Англії. Я згоден. Тільки перше місце, тільки перше ДЕНГОФФ. Сьогодні можемо поздоровити команду. Продемонструвала характер команда. І після поразки від Агротеха 0-3.
Після поразки від Агротеха 0-3 все-таки команда змогла знайти в собі сили і перемогти основного суперника в боротьбі за чемпіонський титул у Київській області. Ну що, друзі, поздравляємо команду ДЕНГОФФ, поздравляємо вболівальників, поздравляємо президента Олега Балагуру, віце-президента Костянтина Махницького, тренерський штаб Олександра Собковича, Олексія Змієвського.
І вас вітаємо також.